Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Частина мови, що називається прийменники. Дуже цікава частина, тому що без неї ми б не могли розказати, де іменник знаходиться. Це так, так, це ті слова коротенькі, якими ми користуємося для того, щоб сказати, де знаходиться кава там наша, чи де знаходяться якісь речі у кімнаті, на столі і так далі. Але в англійській мові є три основних прийменники. В англійській мові вони називаються prepositions. Зараз ми саме про них і поговоримо. Сьогодні будемо розглядати prepositions of place, прийменники місця, які вказують, на якому місці, де знаходиться якийсь предмет, якийсь той чи інший іменник. Серед інших prepositions дуже широко використовуються три основні прийменники в англійській мові: in, on, at. Бачите? Зараз ми розглянемо, як їх використовувати, в яких випадках котрий із цих трьох використовується, але запам'ятаємо одне правило, бачите там на екрані. Вони використовуються для опису розташування предмета або людини. Я говорю іменника якогось, що відповідає на питання хто або що, де той чи інший іменник знаходиться по відношенню до нас або по відношенню до когось іншого. Не забуваємо, що ми говоримо про prepositions of place, місця, де знаходиться. Отже, in використовується прийменник in або preposition in, використовується, коли говоримо про щось, про якийсь іменник, щось або когось, який знаходиться десь всередині якогось простору. Приклади зараз незабаром будуть, коли ми розглянемо всі три ці основні прийменники. Стосовно поняття простору, як розуміти це слово простір, коли говоримо, коли ми використовуємо preposition in або прийменник in, у. Простір – це будь-що, яке має або має якесь обрамлення, ну, будинок, у будинку, у хаті, або, можливо, кімната, можливо, я не знаю, десь парк, так, якщо має огорожу, або й не має огорожі, має своє географічне місце. Місто, наприклад, виділило, що ця земля називається парком. Можна і так вже сказати. Тут це якийсь простір, у якому ми знаходимося в той чи інший час, або якийсь із предметів. Отже, in використовується, коли говоримо про предмет чи про людей, які у якомусь просторі. Потім on, on. On – це завжди на поверхні, є поверхня, причому неважливо, чи ця поверхня горизонтальна, чи ця поверхня вертикальна, так як стіна, наприклад, чи горизонтальна, як стіл. Але в такому випадку ми будемо використовувати якраз preposition on.
Ну і третій preposition at використовується, коли говоримо про конкретну якусь точку або конкретне якесь місце. Хоча at, воно досить особливо. Воно використовується не тільки тоді про якесь конкретне місце. Інколи це може бути біля того конкретного місця. Ми про це поговоримо далі. Приклад використання preposition of place in. Зверніть увагу на вимову, не кажеться, не говоримо in, і, не і. У закритому складі I вимовляється як українська і, не як і. In. The cat is in the box. Бачите, навіть на малюнку є. The books are in the library. The food is in the fridge. Fridge – це холодильник, отже, їжа знаходиться у холодильнику. Холодильник має своє обрамлення. Якийсь свій особистий простір. Так само, як і бібліотека у другому реченні, ну і так само, як якась коробочка для котика у першому реченні. On використовується тоді, коли говоримо про предмети чи про щось, про якийсь іменник, який знаходиться на якійсь поверхні. The book is on the table. На малюнку, бачите, книга на столі. Тобто тут є точка дотику предмету і поверхні. The picture is on the wall. Wall, стіна, у нас вертикально стоїть. Ну або під якимось кутом. Але тим не менше, це поверхня. І picture, картина, має точку дотику із цією поверхнею. Запам'ятайте про поверхню on. Тоді не будете плутати. The cup is on the plate. Чашка на тарілці. І третій широко вживаний прийменник at використовується тоді, коли говоримо про конкретну точку або про місце. I am at the park. At має двояке значення. Це може бути і у значенні in, усередині, і може бути у значенні біля, безпосередньо біля чогось. I am at the park може означати, що я і біля парку, вздовж якогось, ну, обрамлення того парку, там десь біля парку зразу. Але то зразу, не біля десь на якійсь дистанції, а зразу прямо-прямо ось тут парк. І також це може означати, що я у парку, всередині парку. The party is at the restaurant. Ну, звичайно, якщо це party, то ми будемо думати, що це якраз що у конкретній точці або місце, коли мається на увазі саме місце, а не як простір. The party is at the restaurant. У ресторані. The meeting is at the office. У офісі. Те саме можемо розуміти, як і біля офісу. А чого не можна? Можна мати мітинг і біля офісу. Але ми знаємо, що по більший час мітинги, тобто збори, якісь зібрання, У, у офісах проводяться всередині. Тобто значення буде at тут як, як те саме, що значення in. Чи можна сказати I am in the park? Звичайно, що можна. І різниця буде, ну, трошки невеличка різниця буде. Можна сказати I am in the park тоді, коли я дійсно усередині парку знаходжуся. Не просто біля парку. А at the park – це коли ви не знаєте на той час, наприклад, домовляєтеся з кимось зустрітися. Вам зателефонували, уточнити, де, вам, де ви зустрінетеся, і ви кажете I am at the park. Це означає, що ваш співрозмовник порозуміє, якщо вас немає біля парку десь, просто біля самого парку, то ви будете тоді всередині. Але як ви скажете I am in the park, тоді біля парку він вас шукати навіть і не буде. Він піде зразу усередину парку. І ось тут для вас є зведена таблиця цих трьох е, дуже широко вживаних prepositions of place – in, on і at. In всередині простору має свій окремий простір. Можливо, цей простір десь в якомусь іншому просторі, але він має свій окремий якийсь простір. Тобто у середині. On – це завжди на поверхні. Є точка дотику. Якщо точки дотику немає, то це може бути above або under. Про це колись іншим разом поговоримо. At – це може бути конкретна точка або ціле місце. Або точка десь усередині чогось, або ціле місце і навіть біля місця, зразу біля місця. І зразу тут приводяться всі приклади. Ну, але яке ж то правило буде без винятків, так? Зверніть увагу на, на винятки, коли ми використовуємо preposition of place, якось не так, якби вони мали бути за правилами. Ми використовуємо in, коли говоримо про перебування в автомобілі. Ну, велика біда. Автомобіль – це своя, свій простір, так? Чудово. Це особливість, запам'ятайте, тому що коли ми говоримо про автобус чи про поїзд, тобто суспільний транспорт, ми будемо використовувати on, навіть коли це свій простір. Наприклад, ми використовуємо on тоді, коли ми говоримо про перебування в автобусі чи у чи поїзді. Ну і, і третій момент, на який нам потрібно звернути увагу зараз, ми також використовуємо at, коли говоримо про перебування вдома чи на роботі. Це два місця, коли ми використовуємо at. Але для того, щоб сказати вдома, потрібно сказати home слово. I am at home. I am at work. I can't talk to you right now. I am in the car. Я не можу з тобою зараз розмовляти, я в машині. Практично те саме зречення з іншим прийменником і з іншим іменником. I can't talk to you right now. I am on the bus. Я не можу з тобою зараз розмовляти, тому що я у автобусі, будемо розуміти, не on the bus зверху на автобусі, а у автобусі. Це такий нюанс, який варто запам'ятати. Що стосується громадського транспорту, ми там будемо використовувати on. Таксі не відноситься до громадського транспорту.
І третій приклад. I can't talk to you right now, I am at work. Ну, це правило, про яке я говорив, at home, але я не можу з тобою зараз розмовляти, тому що я на роботі. А на роботі не дозволяють розмовляти у робочий час. Ну і щоб нам не нудьгувати, подивіться на цю коротеньку вправу. Потрібно підібрати ці prepositions of place in, on, at до цих речень. The meeting is the office. Яку б ви preposition тут використали? The keys are the drawer. The milk is the fridge. Який тут preposition? The book is the table. I am the library. My friend is the train. The party is the park. А ось і можливі відповіді. The meeting is at the office. Чи можна було сказати in the office? Звичайно, що можна було. Але ви можете вибирати або at, або in. Ніякої різниці практично в тому немає, тільки один момент, що всі розуміють, що мітинги бувають або збори бувають у офісі, усередині, але дуже часто говоримо at the office. Можна сказати in the office, це буде точніше. Але це вже ви вибираєте, який ви хочете preposition. Бачите, ми маємо тут свободу. The keys are in the drawer. Ось тут ми не маємо вже свободи. Ключі в шухляді. Тут ми не маємо вже ніякої свободи, тому що шухляда – це свій замкнений простір, тому що шухляда – це свій простір, і ми мусимо використовувати in. The milk is in the fridge. Те саме молоко у холодильнику. Ми використовуємо in, тому що fridge – це свій простір. The book is on the table. Книга на столі. Стіл – це поверхня, значить все, що знаходиться на цій поверхні, буде, перед ним будемо використовувати on. I am at the library. Те саме, що і з офісом. Можна використати at, можна використати in. My friend is on the train. Мій друг у потязі. Тут не можна було використати in, тому що train – це громадський транспорт вважається. І коли ми говоримо про громадський транспорт, ми використовуємо on, те саме, що on the bus. The party is at або in the park. Бачите, тут я навіть прописав, що можна було або те, або те. Найважливіше пам'ятати, що це ми вибираємо prepositions, які використовуємо. In, on або at по відношенню до місця розташування. Ми є авторами своїх речень, так? Але треба звертати увагу на, якраз на at і на in. Тому що in – це конкретно і завжди у середині чогось замкненого простору. Ну, можливо, не замкненого простору, але всередині простору. А at – це або всередині, або просто біля, на, біля самих очертань того простору. Наприклад, речення I will meet you at the restaurant буде означати, ми зустрінемося або зразу біля ресторану, просто під рестораном, або всередині. Отже, якщо ви мені так сказали, я приходжу, дивлюся спочатку навколо, дивлюся, чи ви не, вас немає десь просто перед сам, біля самого ресторану, просто там. Якщо вас немає, тоді я спокійно йду всередину. А коли ви це речення скажете, ну тоді скажете, коли ви не впевнені, чи ви вже зайдете всередину, коли я підійду, чи ви ще будете на дворі. Якщо ви скажете I, I will meet you at the car, це буде означати, що ви можете бути або біля машини, або всередині машини. Щоб не було, що дивляться навколо, дивляться, а, а нікого не бачать, кажуть, ну ти, він мені сказав, що зустріне мене at the car. Я дивлюся, по, машина там стоїть, а, а його там немає біля машини. Насправді at може означати і просто біля машини, і усередині. Тому звертайте на це увагу. Якщо вам сказали I will meet you in the restaurant, то буде точно всередині. З надвору я навіть не буду дивитися. Якщо це in the car, I will wait for you in the car, я буду знати, що ти точно вже всередині машини. Я з надвору навіть не буду дивитися. Тобто це залежить від тих нюансиків нашого, нашого бажання, що ми хочемо сказати. Використання prepositions of place для опису розташ... розташування предмета або людини, воно не таке вже складне, як ви бачите. Просто прошу вас попрактикуватися. Сміливо використовуйте це в своїй мові, не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте залишати коментарі обов'язково, і нехай ваш успіх у англійській мові буде дуже швидким. Bye-bye, see you next time.